Знаєте, в житті є всьому своє пояснення. Розлеталися птахи. А знаєте чому? Сваряться один між одним, а може просто розмовляють. Так одразу не зрозумієш, їх дуже багато. Тому що там за кутом стрижуть траву, поки я тут відпочиваю. Вони літають. І якщо її пострижуть, то, самі знаєте, з'являться багато мишенят. А це їхня їжа. О, маленькі прилетіли, таких маленьких не бачила. Це маленькі, ще не такі цікаві. Літають. Шуліки.